ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. кінець більш як 30-річної програми. Усиновлення Пекін заборонить іноземним сім'ям брати на виховання китайських дітей, якщо там немає близьких родичів, що стоїть за новим правилом. Як воно описується в демографічну дилему країни? кілька співробітників провідної біофармацевтичної компанії Великої Британії потрапили під слідство в Китаї. за повідомленнями. Китайська влада перевіряє п'ятьох фахівців AstraZeneca на предмет ймовірного витоку даних. спецгрупа в держдепартаменті США тихо допомагає країнам протистояти економічному тиску. Пекіна її девіз, жодної реклами, лише допомога. Про це розповідає американський урядовець високого рангу. Голова компартії Китаю Сі Сідзінпін пообіцяв африканським лідерам 50 мільярдів доларів інвестицій докладніше про те, як Пекін намагається налаштувати Африку проти США та Заходу загалом. Китай згортає 32-річну політику усиновлення іноземцями у 21-му столітті. Більшість дітей, яких взяли американські сім'ї, були з Китаєм, але це вже в минулому. Окій наголосив про своє рішення у четвер, додавши, що єдиним винятком із правила стануть діти, близькі родичі, яких живуть за кордоном. Уперше китайську дитину іноземці усиновили 1992 року. У 90-х та на початку 2000-х спостерігався сплеск усиновлень сім'ями зі США. Проте з 2010 тисячі десятого по дев'ятнадцятий рік їх кількість зменшилася на 75%. Китай призупинив усиновлення іноземцями у 2019 році, коли вибухнула. Пандемія ковід 19 з 2022 року. Практику відновили, проте станом на вересень минулого року лише 16 китайських дітей відправили до США. Це лише 2% загальної кількості усиновлень у 2019 році, яка досягла 820. Щодо демографічної ситуації, то в Китаї населення старіє. Дедалі менше подруж народжують дітей через соціальний та фінансовий тиск. У найбільш густонаселеному місті Китаю станом на серпень закрили понад 50 дитячих садків. Це загально на Національна тенденція два роки тому у Китай закрили понад 5 тисяч дитячих садків у сфері дошкільної освіти також нелегко знайти роботу. Дехто думає про зміну професії. Варто зазначити, що США більше ніж інші країни світу усиновлюють дітей іноземців. Водночас, Китай лідери у списку країн чиїх дітей найчастіше відправляли за кордон згідно зі статистикою. З 1999 по 2022 рік американські сім'ї усиновили понад 8200 Китайських дітей це майже 30% усіх дітей іноземців, яких установили сім'ї в США. Юс США активізують свої зусилля щодо впливу на внутрішню політику та створення розколи в суспільстві згідно з розслідуваннями міністерства юстиції США, головні дійові особи Росія, Китай та Північна Корея. Мін'юст стверджує, що ці країни використовують найвитонченіші схеми для атак на США. Кореспондент у Вашингтоні Луїс Мартінес розповість докладніше. Міністерство юстиції США висунуло кримінальні звинувачення, а також вжило заходів проти кампанії дезінформації, яку спонсорують російські державні медіа. Головний редактор RT заявив, що компанія створила цитата, цілу імперію таємних проєктів, покликаних формувати громадську думку західної аудиторії. За даними мін'юсту, російські держмедіа керували схемою, на яку витратили 10 мільйонів доларів. Завдяки їй медіакомпанія з Тенесі поширювала контент із наративами Москви. Схема міст. Тила виплати інфлюєнсерам у соцмережах, щоб ті поширювали контент, що сіє суперечності. міністерство юстиції серед іншого конфіскує 32 інтернет-домени, які російська влада та спонсоровані Росією суб'єкти використали для проведення таємної кампанії з втручання у вибори в нашій країні та чинення на них впливу Згідно з судовими документами, оточення президента Росії Володимира Путіна безпосередньо керувало кампанією з поширення дезінформації з метою вплинути на вибори у США ми не терпітимемо спроб авторитарних режимів використати у своїх інтересах нашу демократичну систему правління. Ми невпин протидіятимемо і припинятимемо спробу Росії та Ірану, а також Китаю чи будь-якого іншого іноземного суб'єкта втрутитися в наші вибори та підірвати нашу демократію. Раніше цього тижня колишню помічницю двох губернаторів Нью-Йорка було звинувачено в тому, що вона агент китайської компартії. Лінду Сунь, колишнього заступника керівника апарату губернатора Кеті Гокул та її чоловіка Кріса Ху звинувачують у десяти злочинах, зокрема у змові з метою відмивання грошей та візового шахрайства. А в липні Мін'юз США звинуватив вихідців із північної Кореї в тому, що вони використовували програми здирники для атак на медичні установи в США за даними аналітичної компанії Графік. Спонсорована кпк група «Спамуфляж» активізувала поширення контенту, націленого на розкол консервативної аудиторії. Китайська поліція затримала у Шенжені п'ять нинішніх та колишніх співробітників AstraZeneca, провідної біофармацевтичної компанії Великої Британії. Подробиці у Донама. Кілька співробітників компанії AstraZeneca перебувають під слідством у Китаї. Британський фармацевтичний гігант підтвердив це у своїй заяві. Компанія повідомила, що деяких працівників затримала поліція. Першим про це повідомило агентство Bloomberg. За його даними, з посиланням на неназвані джерела є побоювання, що AstraZeneca могла порушити китайські закони про конфіденційність даних і поширювати несхвалені ліки для печінки. Незаконний імпорт ліків у Китаї вважається серйозним правопорушенням залежно від вартості препарату та заподіяної шкоди порушникам загрожує від тривалого ув'язнення до смертної кари. Нова тенденція країни, які постраждали від економічного тиску, пекіна стукають у двері Америки по допомогу. Американський дипломат високого рангу пояснює, як Вашингтон їм допомагає. Консалтингова фірма, яка не шукає клієнтів, саме так Хосе Фернандес, заступник міністра економічного розвитку США, описує свою команду в держдепартаменті. Більша частина роботи його команди допомагати країнам, яким загрожує економічний тиск з боку покіна від штрафних мит до заборони на експорт. Не минає місяця, щоб якась країна не звернулася до держдепартаменту, щоб поговорити з нами про потенційні загрози. Пекін має план дій, про який Сі Сідінпін згадував у 2020 році. він уже заявив, що якщо Китай зможе домінувати у глобальних ланцюжках постачань, він зможе змусити інші країни залежати від КНР, а потім використати цю залежність, щоб впливати на торгових партнерів Пекіна. У 2020 році, після того як Австралія закликала провести розслідування походження covid 19 цілю Пекіна став весь світ. Пекін ударив по болючому місті Австралії вину та яловичині, тобто по основних галузях австралійської економіки та її критично важливій експортній частині, вона зіткнулася з обмеженнями імпорту з боку Пекіна серед інших постраждалих Японія, Канада, Південна Корея, Норвегія, Філіппіни та Литва. у 2021 році. Литва дозволила Тайваню відкрити у себе своє представництво. Цей крок викликав гнів Пекіна, який вважає Тайвань частиною своєї території, хоча ніколи не керував островом в результаті Китай заборонив імпорт із Литви. Коли це не допомогло, і литовці не змінили свого рішення. Китай заборонив імпорт із ЄС, де присутні литовські товари. США вжили заходів, оскільки Китай анулював експортні кредити Литві на суму близько 300 мільйонів доларів. Фернандес разом з американським банком Ексім спробував знайти рішення під час однієї з моїх перших зустрічей у банку Ексім вони попросили вибачення, що не можуть зробити багато, а потім сказали: ну, можливо, ми можемо зібрати не 300, Ми надамо Литві експортний кредит на 600 мільйонів доларів. За його словами, Литва, витримавши тиск Пекіна, процвітає Фернандес. Попереджає, що країни мають бути готовими до економічного тиску Китаю і що він може початися раптово і без попередження. Сільськогосподарську продукцію України можуть затримати в порту з фітосанітарних міркувань або видалять назву країни зі списку країн імпортерів на китайському сайті. Заходи Вашингтона у відповідь вплинули за словами Фернандеса. Останніми роками багато країн усвідомили наскільки небезпечно залежати від Китаю і вжили заходів, щоб зменшити свою залежність Пекін, Пекін розширює свій вплив в Африці. В четвер голова КПК Сі Сідіньпін пообіцяв африканським лідерам понад 50 мільярдів доларів у вигляді кредитів та інвестицій. Гроші розподілять упродовж трьох років. Обіцянка Сі прозвучала під час саміту в Пекіні, на який приїхали лідери десятків африканських країн. Африка може стати ключовим союзником КНР у протистоянні США та Заходу. загалом. китай, великий гравець в Африці із 2000-х років. Китайські компанії інвестували значні кошти у. Ничего добувну промисловість африканського континенту, а китайські банки надають кредити на будівництво залізниць та автомобільних доріг та інших об'єктів інфраструктури у межах ініціативи Один пояс один шлях. Китай найбільший торговий партнер країн на південь від Сахарисі. Також заявив, що скасує мита на товари з 33 африканських держав.